Україна казок. Легенда про Бахмутку. Читає Анастасія Цимбалару.
Як була я малою, то часто мені казав дід: ти нащадниця дикого поля, ти частина сім'ї слобідського козацтва, а в крові твоїй течуть сльози Бахмутки. Я просила розповісти історію, яку чула тисячі разів. А зараз розповім її вам. Адже кому-кому, а нащадкам дикого поля треба знати цю історію. Було то давним-давно, ще до того, як вольне козацтво свої землі у кермування взяло. Було то ще, як батько великий луг молодаво-зеленим був. У ці чарівні часи в одному чудовому краї жили дивовижні люди, сильні та неймовірно міцні, а красиві такі, що сонце на них заглядалося. Серед них жила пишної вроди дівчина, яку кликали всі Бахмуткою. Що то за дівчина була, мов сон в літній полудень. Очі її блакитні-блакитні, мов небо у ясний погожий день. А коси важкі та золотаві, як хлібна пшениця. І як годиться в чарівні часи, покохав її юнак. Такий, яких на картинах пишуть і в піснях оспівують. Високий, чорноокий, з русявим хвилястим волоссям, а серце його чисте та добре, сам хоробрий та статний. Не було в тім краю тих, хто не радів щирим почуттям донця та Бахмутки. Але були такі в чужім краю. Про красу дівчини взнали вороги. Прийшли вони в цей чудовий край, щоб захопити красуню в полон та спотворити сей край. Кого тільки не приносило туди. І хазари сунули, і татари намагалися, і скіфи тисли, але найбільше прибігало туди калмицької орди.
Топтали вони землю багато своїми кіньми, ятрили людей щирих, проте не виходило здобути їм перемоги. Відчайдушно боровся за свою прекрасну наречену відважний Донець. Не могли вони таку силу збороти. Хитрістю змовилися хлопця з світу звести. Заманили Донця брехнею про захоплену Бахмутку у непрохідній хащі. Заради порятунку коханої відчайдушний хоробрий герой пішов на ризик, але наслали смерть йому в тих хащах вороги. Як взнала Бахмутка про втрату свою, гірко плакала. Такі ті сльози сіллю пекучі були, так їх було багато. Річка утворилася з тих сліз, а вода в ній солона-солона. Згодом назвали люди ту річку Бахмуткою. Сіль з тих сліз навіть в землі глибоко сховалася, покладами стала. Горе та сльози Бахмутки перемежовувалися люттю страшною. Звернулася вона до богів і щиро попросила сердечно про справедливу кару. Боги не лишилися осторонь, покарали ворогів, перетворили їх на непорушних кам'яних баб. Залишилися ці кам'яні баби вартовими в степу стояти та іншим нагадувати про зазіхання на чуже. А хлопець Донець після загибелі став корисним людям. Його чорні очі стали вуглинками, що дарують нам тепло юнакового серця. Люди у пам'ять про нареченого нарекли одну з річок поруч на честь юнака – Донцем. Вірна Бахмутка не змогла жити без свого коханого. Зупинилося серце красуні від невимовної туги за втратою. Її пшеничні коси проросли із землі щедрим колоссям. От звідки в нашім краї стільки багатств. Усе від красивих, щедрих душею Донця і Бахмутки. Потім слобідські козаки соляні промисли тут відкрили і сіль Бахмутку добували. Передали знання нащадкам своїм. Але це вже інша історія.
Пам'ять про походження цієї пекучої та щирої солі сліз живе дотепер у назві міста, річки та солі. Бережуть пам'ять і про героя Донця, та й про інших героїв цього чудового краю, де жили дивовижні та відчайдушні люди.